У цьому відео мої підписники будуть вгадувати, що я побудував в Minecraft. Поїхали! І так, це сонце, це Minecraft, а це легендарне відео, де австралієць будує. Окей, ну а перше, що я буду будувати, вирішує штучний інтелект, але для цього потрібно зайти в Google. І тепер ми пишемо генератор купити. А, ой, це відео не про то. Генератор слів. Пишемо один. Ну а перше, що я буду будувати, фрукт. Як мені показати фрукт? Окей, в цілому у мене є ідея побудувати банан і надіятися, що хтось напише, що це не банан, а фрукт. Тільки не кажіть, що банан овоч. То, що з помідором я вже помилився. Окей, беремо жовтий, чорний, білий, смарагдовий. Ну, коротше, я планую побудувати в 2D. І так, як там повинен виглядати банан? Я не знаю, як повинен виглядати банан. Я ніколи банани в житті не їв, чесно. Мало хто цього знає, але це правда. Так, ну поки що це схоже на перець. Треба зробити більш довгим його. А тепер це вже більше схоже на банан. Забудовуємо його. Хоп, хоп. Що за фігня? Блін, ну це взагалі не похоже на банан. Як зробити так, аби це було схоже на банан? Можливо, більш витягнути все ж таки ще. Та йо-майо. Як банан зробити похожим на банан? Ну якщо ось так, то це вже схоже на банан. Ось так. Сподіваюся, люди напишуть, що це фрукт. Так, мені цікаво, а що якщо в гуглі вбити фрукт? Що? Ви хочете, аби я це побудував? Або взагалі ось це? Як? І так, фон паркуру в Minecraft, а це означає, що я йду читати, що ви там написали. Цікаво, чи вгадали ви, що це фрукт? Банан? Твій банан виріс на 4 сантиметри. Це був байт, пранк, обманув, ха-ха. Лимон або банан? Довгий лимон? Що? Який лимон, алло? Банана. Груша. Стоп. Груша? Я не знаю, як це коментувати. Зачіска Презент Міка. Йомо, хто це? Я не знаю таких людей. Ананас. Можливо, це складніше, ніж я думав. Ти все ще не вгадав. Помідор. Де тут помідор? Підкажіть мені, будь ласка. Ура, це банан. Бананчики. Банана. Фрукт. Що? Одна людина написала, що це фрукт. Так. Ну і це правильна відповідь, але я думав, що буде побільше. Ну а тепер перехід.
Трамп.
Окей, ну а наступне, що я буду будувати, забій. Забій. Та забій, брат, нащо тобі то будувати? Давай щось інше. Дзвонар, секунду. А, ну це взагалі так-то легко. Так, давайте полетимо подалі. І секунду, чому так темно? Time, set. Ой. Що я натиснув? О, це вже ліпше. Так, знищуємо предмети. І в цілому для будівлі треба камінь і дзвінок. Тепер треба побудувати платформу, і в цілому доволі велику. Так, ну в цілому сама база готова. Тепер піднімаємося вверх. Тут кладемо дзвін, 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 дзвін. Ага, ось так. Треба взяти дерево, забрати це, поміняти. Блін! Дзвони упали. Ставимо, ставимо, ставимо. Далі потрібно зробити вигляд, що це кімната.
Окей, залишилося тільки добудувати стіни, додати їм рельєфу. Я взагалі вже нарешті навчився трохи будувати. Можливо. Можливо і ні. Бе-бе-бе-бем. Окей, в цілому це все. Я сподіваюся, підписники вгадають.
Кабум.
І так, ось що я наступне побудував. Йо-майо. Ну взагалі я думаю, що вгадають. Дзвін. А чи можна вважати це правильною відповіддю? Церква. Колокольня у церкві. Це вже більш точна відповідь, але вона вроді все одно неправильна. Кошмар жителів. Та не знаю. Ну зато чесно. Церква. Дивна бесідка. Окей, увага. Повітряна тривога. Напівзруйнована ратуша. Цікава відповідь, але це не це. Дзвіниця. А це можна рахувати як правильну відповідь? Я не знаю. Я рахую, це правильна відповідь. Місце, де повісили дзвіночки. Церква, церква, фігня. Сам ти фігня. Так. А наступне, що я буду будувати, гречка. Що? Що? Як мені намалювати? Ой, в сенсі намалювати. Я ж в Minecraft. Як мені побудувати гречку? У мене є ідея, як це можна зробити. Зараз. Беремо кварц. Я буду робити тарілку. А поки що тільки ламаю землю. Окей, ось така тарілка у мене вийшла. А тепер саме складне. Треба покласти щось, що нагадує гречку. Що? Треба покласти ось це. Ставимо ось це дерево ось так. Ну, типу, як гречка там. Все. Тепер ставимо боби. А, блін. Окей, можливо, треба взяти просто більше бобів і засипати це все. Засуджую. Що це тільки що було? Я вже уявляю, що мої підписники би написали. Давайте, може, ось це. Можливо, буде краще. А можливо, і ні. Як показати, що це гречка? Окей, я в цілому дам підписникам невеличку підсказку, ну аби вони не написали, що це гів. Я не знаю, яку підказку вам дати, але це типу ням-ням. Корм. Ну в цілому схоже. Австралієць ходив по большому. Ні, неправда. Це не я. Котлета на тарілці. Окей. Джакузі. Стоп, що? Джакузі? От така <clears throat> малята. Гречка. І три крапки. Кіт. Як? Як ти догадався, що це гречка? Окей, пішли далі.
А тебе.
І так, а наступне, що я буду будувати, будь ласка, щось нормальне, будь ласка. Оранжерея. Ну, в цілому нормально. Я просто не можу на це дивитися. Я не знаю, як підписники це вгадали. Далі, скло. Ну я тут бачу квіти здебільшого. Ну тут є навіть підлога. Окей, ну тоді і у нас підлога буде. Далі земля і квіти. Квіти, квіти, квіти. Ось квіти. Хоп, хоп. А так можна посадити? Можна. Імба. Я все сказав. Більше нічого не скажу. Окей, тепер будуємо фундамент. Ставимо квіти. Йомою, як же це красиво виходить, я не можу. Так, тут 4, тут 3. Ну, най буде. Я, до речі, так подумав, це скло буде погане. Саме тому треба тонке. Панель? Ні, це не панель. А як називається? Шибка?
Чесно, я не знаю, що казати. Я просто будую. Ах. Як мене це задовбало. Окей, тепер потрібно тільки добудувати дах, це в цілому просто. І так, ось що у мене вийшло. Ну в цілому навіть непогано. Я сподіваюся, підписники вгадають. А то я це так довго будував. Пацани і пацанеси, ну хоча б це ви вгадаєте. Взагалі все минуле вгадали. Я не знаю, чому я так написав. Так, ліс у колбі. Ліс? Я тут бачу тільки квіти. Або Австралія вирощує траву. Гаус! Я з тобою більше ділитися не буду, все. Конопля. Це мені дещо нагадує. Коротше, на уроці інформатиці треба було створити таблицю. Там про магазин. І свій магазин я назвав Коноплинка. Тепер ви бачите, як виглядає мій магазин. Сад коноплі. Австралійської. Те, що австралієць вживає декілька кілограм на день. А ви думаєте, як я придумовую ці прев'ю? Сад. Оранжевія. Стоп. Це правильна відповідь. Знову ж таки єдина. Теплиця. Сподіваюся, ви себе побачили. І так, останнє, що я буду будувати, графін. Не хочу. Коза. Пластилін. А пластилін я вже побудую. Очищаємо це все. Коротше, для пластиліна потрібно побудувати форму. Ну, всі ви знаєте, як виглядає коробка пластиліну. Чи як це називається. Саме тому беремо кварц, і також потрібно взяти бетон. Білий, чорний, червоний, зелений, синій, жовтий. Стоп, я один це бачу. Ще. <laughs> Окей, рожевий і я не знаю, там, типу, темно-зелений. Так, далі потрібно побудувати форму. Це буде дуже і дуже довго, це буде дуже і дуже складно. Так, стоп, зараз усе буде. І тут уже буде чорний. Окей, і в цілому, думаю, ви зрозуміли, як це буде виглядати. Тільки потрібно додати усі ці кольори. Окей, жовтий є, червоний є, зелений є, блакитний є. Рожевий є, зелений є. Стоп, це зелений, а це лаймовий. Чому для мене це обидва зелені? Так, ставимо зелений. В цілому я бла-бла-бла, ви і так знаєте. Підписники там мають вгадати. Поїхали в мій телеграм-канал. І так, ось як виглядає фінальна будівля. Давайте читати ваші відповіді. Веселка. А такий шанс був. Пластилін. Олівці. Стоп, це що, Трамп? Крейда. Фей пластилін. Палестина. Так, а давайте без цього. Що це? Що це таке? Прямокутники. Вгадала? На жаль, ні. Пластилін. Опа, мені намалювали ще один арт. Імба. Так, що це за битва наліпок і гіфок? Пластилін, пластилін, а ні, прастилін. Емоджі опитування. Так, ну це в цілому сама креативна відповідь. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це.